На жаль, вчора, 30 липня, колектор провалився на двох інших ділянках. Вночі фахівці огородили їх. Протягом 2-7 днів проводитимуться тут аварійно-відновлювальні роботи. Перше провалля утворилося близько 16-ї години, друге – близько 21-ї години. Цей колектор дуже старенький, йому 50 років. До того ж, далося в знаки те, що в місті випала велика кількість опадів, у зв'язку з чим колектор не впорався з навантаженням такої кількості опадів. Ми прогнозуємо, що нам доведеться замінити близько 40 метрів колектора, але більш точно ми будемо знати протяжність, коли проведемо розкопки. 21 липня на вулиці Фещенка-Чопівського провалився старий залізобетонний каналізаційний колектор. Протягом 22-23 липня наші фахівці ліквідовували аварійну ситуацію, відновили цілісність колектора, замінивши 12 метрів труби. Наразі підприємство обчислює, скільки коштуватиме відновлення колектору.